Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити такий коротенький огляд городу в кінці червня і після дощу. Мене не було вдома, це вже другий раз. І коли мене немає, то тут великий дощ. Кажу чоловіку, що мені треба частіше кудись їздити. То отак. Мокро. Це вже другий день сьогодні після дощику мокро. Треба, звичайно, буде сапати. Знову ж таки, тільки висапали після дощу, і воно росте, пре все, особливо бур'ян. Так, тут у нас полуниця. Їй восени буде один рік, як я пересадила. Це з моїх е, вусиків, ну, копанка. Викопала і тут пересадила. Хочу і в цьому році восени також посадити десь чотири рядочки, щоб її зробити перевалку, бо вона в мене ось тут. Треба ж міняти її. Кожні три-чотири роки треба змінювати місце. То отак. Помідорчики. Помідорчики вимахали, дай Боже. Ці, що підв'язані, це високорослі, то нехай вони собі пруть, <laughs> вони є до півтора метра. А ось далі дивіться, це низькорослі, тут Асанька, Ріо Гранде. Дивіться, які вони високі, пруть просто. У мене ще таких помідорів високих не було. Чи це через дощі, чи я не знаю. В цьому році все високе. І квіти такі вимахали. Ну, то нічого, головне, щоб там щось було, то бачу, он зав'язується. Щось є. Там он такий вже гарненький висить. Щось буде. Так, йдемо далі. Йдемо далі і знову полуниця. Полуниця, я думала, вже її тут зовсім нема, але можна десь ще літрову баночку назбирати, щоб поїсти. Ще є. Капуста. Капусту після дощів треба знову ж таки обробити, бо після дощів воно все змивається, що обробляла, що не обробляла. Така вона в цьому році, як решето в дирочках. Ось рання капуста, тут рядочок також треба вирізати. І я буду з неї, ми вже і на салат її вирізаємо, але я в основному її тушкую на зиму. Дуже мені подобається. Я в тому році перший раз зробила і сподобалося таке начинка для пирогів, можна і в борщ кидати. Дуже смачно виходить.
Бурячок. Бурячок вже такий гарненький. Але я хочу, щоб він був маленький. Мені дуже подобається, коли оце я саджаю тільки червоний буряк, не борщовий, а щоб був червоний. То мені подобається, коли він маленький. То я й не хочу, щоб він пер. Я його не дуже проривала, щоб був маленький. Картопля. Я як їхала, робила пробне копання картоплі, то така доволі непогана. На каналі є відео. Ще вона підросте, то думаю, як все буде добре, то буде врожай. А там буде видно, звичайно. Це таке. Але вчора я приїхала і копала картопельку на вечерю, то така підросла. Є така, як кулак, навіть більше. А тут ось дивіться, я коли? Шість днів назад, ввечері, коли збиралась їхати, посадила кукурузку. І ось дивіться, яка вона вже виросла. Це я хочу, два рядочки посадила, це я хочу, щоб був пізній врожай кукурудзи, але не знаю, чи вийде. Це я так роблю перший раз. Я думаю, що пізно. Чоловік каже, що нормально. Ну, подивимося, що воно буде. Але кукурузку ми полюбляємо, то подивимося, що. Цибуля. Цибуля вже падає, але я її не топчу. Є ото люди, знаю, заходять, топчать, щоб вона лежала. Я нічого їй не роблю. Попадає сама. Яка буде, така й буде. Бур'яну, звичайно, вистачає. Хоч і сапали, рвали, але він росте. Ну, то таке. Будемо боротися. Так, ось рядок квасолі. Це в мене тут декілька видів, п'ять видів. І я просила, дайте мені та, що не плететься. Ну, вона мені дала, та, що вся плететься. Дуже велике їй за це дякую. Я просто не люблю, коли квасоля плететься. Але нічого, яка вже є. Я ж її не викину. Огірочки. Тут треба доробити ще, щоб вони плелися. Я в минулих роках купляла сітку таку ж спеціально. В цьому році мені було, чесно кажучи, лінь. Я не пішла, не купила і ось так, як є, так і є. Треба буде підв'язати. І там вже такі плетуться гарні. Я вчора назбирала, але тільки назбирала великі. Мене ж не було, а чоловік вдома сам, то йому він пішов, вирвав те, що поїсти, і все. Такі великий ящичок назбирала, але нічого. Кабачки, ось один прогавила. Вчора з Жеником збирала, зараз піду покажу вам, скільки назбирала. Не один, аж два зараз вирву. Ось один такий і там он такий. Кабачки в цьому році вимахали, дай Боже, такі кущі.
То сьогодні буду працювати. Буде що закривати. І ікру хочу зробити, і варення на зиму з кабачків, баклажани. Баклажани такі теж після дощику гарненько пішли. Ось така в мене є пляшка стоїть знизу, це щоб жук не ліз на них. Але де-не-де все-таки попадається жук. Нічого, небагато його, як в минулому році. В минулому році я кожен <laughs> вечір ходила їх давила, бо травить не дуже хотілося їх часто. То отак от. Перчик. Тут в мене перець заріс трошки. Що, підсохне, буду сапати. Ось такі вже перчин. Так, а це парничок і перчик в парнику. Тут такий він. Кущі більш більші і гарніші, але і трава тут, дай Боже, росте. Шо-шо, а трава пре. Такі перчики там посередині бачила. А, ось. Є перчик вже. Кукурудза добре вимахала, особливо ось ця, де я тут садила її, щоб вона робила тінь на огірках. То така. І тут чоловік більшу половину кукурудзи висипав, але є ще що сапати. Тут вона така менша, бо ми її обробляли. І щось воно, половина в нас вийшло, бур'яну не стало, а тут ось щось таке. Ну нічого, це ми сапаємо, більшу половину ми вже висипали, так, висипали, так що якось буде. Тут ось картоплю ми копали вже. Я її не просапувала, так як вона рання, не хотіла в неї залазити, але бачу, що підсохне, то треба буде просапати, бо бур'ян он який по ній пішов. Там кабаки в кінці городу. І все. Ось такий огород у нас в цьому році. У нас городу двадцять соток, ну там плюс-мінус, не знаю, але <laughs> написано, що двадцять соток. То отак от. Є, звичайно, над чим потрудитися, попрацювати, але потім все своє. І дуже приємно, коли збирається урожай і коли доволі він непоганий, то так. Люблю працювати на городі. Є люди, які, Боже, навпаки, тікають з села, а мені щось подобається, не знаю, я така. Я із села пожила в місті трошки і знову ж таки потягнуло нас на село. Так що ми тут працюємо.
Потихеньку щось робимо. Хто новенький, залишайтеся. У нас не тільки про город, але ще ми купили старий будинок і робимо тут ремонт. От видно, половину ми прибудували і зараз там працюємо. Ще у нас є в'єтнамські свинки, яких через місяць буде опорос в кінці місяця. Так що залишайтесь і буде цікаво. А це наш виноград. <laughs> Чоловік на своїх вихідних два дні тут працював, бо я ще не подзвоню, він на винограді, на винограді. Кажу, що так довго там можна робити? А він каже, так заросло. Пре, обривав його, підв'язував. Щось там ще гронки ж треба обривати, щоб урожай був хороший. То отак, така у нас шпалера з винограду, один рядок. А це інший тут виноград такий молодий. Ще не дуже є що підв'язувати, але трохи підв'язали. Ми тут весною обробляли бур'ян, не було його. Потім вирішили, що не будемо, щоб і винограду нічого не було. І це ось, дивіться, чоловік два тижні тому тут висапував, що мотоблоком пройшовся, бо я йому казала, кажу, ти так гарно висапав, так чисто, не буде бур'яну довго. Ага, дивіться, який він вимахав. Так що треба ще буде сапати. Але як є, я показую так, що не такі ми уж і прям хазяйни-хазяйни, що у нас все чисто на городі. Є бур'ян. Бо роботи багато, не встигаємо. Трохи там, трохи там, так іде. А це ось виноград, рядочок. Це той, що я з черенків весною його пророщувала. І ось такий, все, що залишилося, все, що прийнялося, ось такий рядочок. На цьому буду, друзі, закінчувати своє відео. Кому сподобалось, залишайтеся зі мною на каналі, підписуйтеся. Дякую всім за перегляд, всім всього доброго, до побачення!